Всім привіт! Проводжу огляд токену SEI, біржа Binance, денний таймфрейм. Давайте спочатку будемо аналізувати локальну структуру, те, як ми показували ось цей ріст. Поки що давайте почнемо з ведмежих сценаріїв. Основний ведмежий сценарій – це те, що в нас відбувається відскок падіння А, Б, С. Чому саме відскок? Тому що ось цей імпульс, він все-таки схожий на імпульс, його можна позначити хвилею А або хвилею 1. Ось цю корекцію можна позначити хвилею Б або хвилею 2. В залежності від того, яку ми цифру або букву поставимо, це залежить, від того залежить подальший ріст чи падіння. Але який тут є момент? Після ось цієї структури, будемо її вважати імпульсною, та після корекції у нас почався трьоххвильовий рух. І можу одразу сказати, що це починає насторожувати, тому що фактично ми би мали далі бачити 1, 2, 3, 4, 5 імпульсну хвилю, а в нас зараз відбувається трійка. Далі ось ця корекція, вона схожа на якийсь трикутник, якщо локально розглядати, хоча, можливо, цей трикутник не ідеальний, я неправильно розмічаю графік, але виходить так, що у нас одна трійка, трикутник, друга ось тут трійка. Що це може означати? Це може означати те, що ми лише нарисували одну хвилю, першу хвилю кінцевого діагонального трикутника. Тобто ставимо ось тут хвилю С, це у нас буде хвиля 1 кінцевого діагональника, хвиля 2 кінцевого діагональника, хвиля 3 кінцевого діагональника, хвиля 4 кінцевого діагональника, хвиля 5 кінцевого діагональника. Ставимо сюди хвилю С, тренд забивається в клиноподібну формацію. Кінцевий діагональний трикутник, фігура, передвісник драматичного розвороту тренду. Відповідно, йдемо на корекцію.
Чим цю фігуру кінцевого діагональника можна підтвердити? Ну, тим, що кінцевого діагонального трикутника структура йде одними трійками, тобто 3, 3, 3, 3, 3, 5, 5 трійок. Друге, те, що якщо ми підемо ось тут нарисуємо трійку, переб'ємо ось цю вершину, ми підтвердимо розвиток цієї фігури в більшій мірі. Якщо ми знову трійкою спустимося вниз, зайдемо за територію вершини хвилі 1, це буде ще одне підтвердження, та якби додаткове. І знову нам потрібно ще одну трійку нарисувати, знову оновити або не оновити вершину хвилі 3, тому що хвиля 5, вона може бути усіченою або урізаною в такій версії, ну, в цій моделі. І далі, так як в нас ось тут кінцевий діагональний трикутник, це означає те, що в нас була якась хвиля А, хвиля Б і хвиля С. А це означає трійка, звичайний зигзаг. І після цього ми знову можемо продовжувати йти на якусь корекцію. І потрібно молитися Богу, щоб цього не сталося. І корекція прийняла більш якийсь боковий вигляд з можливістю ще подальшого рисування ще одного зигзагу, наприклад, якщо це буде конструкція подвійного зигзагу. Тобто у нас ось тут один зигзаг, тут другий зигзаг і тут третій. Тому поки що, так як в нас об'єми ось тут понижуються, ціна росте, індикатор SEI також кожен максимум понижується. Це нас наводить на думку про те, що все-таки ми починаємо затухати, цей рух затухає, також сама структура руху у вигляді трійок, корекційні моделі, вона, скоріше за все, ця структура вказує на розвиток ось цього кінцевого діагонального трикутника, і після якого ми драматично підемо у розворот тренду. Також у нас ось тут на історії є певні рівні цінові, де ціна буде в майбутньому давати реакцію. Тому, скоріше за все, нас десь ось в цій зоні зупинять, ще догори трішки потягнуть, але так як в нас об'єми кожен раз будуть падати, індикатор SEI також кожен раз буде слабшати. Це буде означати про подальший розворот тренду. Тому на даному етапі я би дочекався якогось росту ціни, тобто поглянув на ось ці локальні хвилі, які вони приймають вигляд, і на основі цього вже повністю розмітив структуру і з більшою точністю, з більшою ймовірністю вказав би на той чи інший сценарій. Але поки що сценарій виглядає так, що трішки нас ще потягнуть догори, і сам тренд, він вже сам по собі почне затухати, і ми йдемо на якусь більш вагому корекцію. Тому поки що я не бачу ось цієї ейфорії на ринку, і я про неї вам майже в кожному відео розказую, тому робіть для себе певні висновки. Цей токен теж він є інфляційний. Не всі монети в обігу теж відбуваються розблокування, додатковий тиск відбувається на стакан, тому що інвесторам цікаво продати цю монету як найдорожче, щоб отримати більший прибуток. А як почнуть вони продавати, це спричиняє тиск, продаж, тому ціна поступово падає. Не вистачає людей, щоб вони скуповували ось ці всі токени. Тобто попросту не вистачить ліквідності, щоб ціну гнати догори. Тому ось такий я роблю висновок. На жаль, SEI поки що показує якийсь відскок падіння, він може прийняти схожий вигляд, як тут на історії. У нас теж тут доволі якісь дивні трійки, але бачите, пізніше ось цю всю трійку вони повністю відкоригували і навіть оновили мінімум. Тобто виходить так, що у нас тут теж показують якусь таку трійку, яка не оновить ось цей максимум і піде далі вниз в низхідному напрямку, щоб знову ставити якесь чергове дно, якийсь черговий мінімум. Тому радив би вам сюди не лізти на даному етапі.